Всім добрий день. Хочу вам показати ще одну свою улюбленцю, крупнолисну гортензію, яку я привезла із ПОЛЬЩІ рік часу назад. Саженець був там щось 2 літр чи півтора. Такі були на ній квіточки, ну, теж рожеві, вона мені сподобалась, то що вона така плотна, набита. Думаю, <clears throat> я ж все купляю. Ну, і відтоді, в прошлому році я, позапрошлому, я її там щось питалася поживцювати, щось ті живці вони не вдалися. Я її обрізала, щоб сформувати гарний кущ. В прошлому році вона пересадила її в більший горщик. Ні, це я її купила не в позапрошлому, в 20, це в 24, 23, 22 році я її купила. В 22-му. 2 роки я її обрізала, формувала і не могла зрозуміти, чому вона в мене в прошлому році не квітне. Вона вигнала в мене до метра і не квітла. Ну, то я ж її не обрізаю, розумієте? Думаю, я ж вже боюся її різати. <laughs> Що з нею робити? Відтоді, в цьому році вона десь приблизно метр 30 висоту. Але ви подивіться, які вона дала квіти. І я оце хожу, і я просто, до мене хто не приходить, всі говорять, а що це тебе таке? А що це тебе таке? Я вам показую квіти. Я заміряла квітку. Квітку заміряла. Це дивіться квітка. Подивіться, моя рука. Бачите? Як стронка на бель зараз. Подивіться. Подивіться на ці квіти. 35 сантиметрів. А якщо поміряти в об'ємі, отак її поміряти, то буде всі, мабуть, 45. В неї такий красивий колір. Слухайте, телефон не передає. Тут навіть я в тіньочки трошки стану. Вона, знаєте, ото фуксія. Дивіться, яка шапка в неї. В неї такий цей зонтик. Просто шикарний. Листя таке товсте, товсте листя, таке просто. І подивіться, яка вона красива. І я палку їй поставила, бо вона нагинається. Вона вже у мене за ці 3 роки, вона в мене в 20 літрах. Я її в цьому році посадила в 20 літрів. В прошлому році вона в мене була в 10. Ну, та й повністю зайняла вона горшок. Значить, що хочу сказати цією гортензією. Вона, не знаю, як вона називається. Вона в мене буде з ПОЛЬЩІ, буде під номером. Але кому треба гортензія Великий кущ, такий, знаєте, акцентом. Більше метра, з толстими пагонами, які не лягають. Рівні пагони, вона просто що вітер такий, розумієте, я її трошки підв'язала, бо вона стоїть у мене, у нас такий вітер, що страшне. <clears throat> От. Але в неї пагони толсті, вони не лягають нічого взагалі. Вона настільки гарна, і знаєте, я з неї хочу зробити синю. У мене в планах її синити жорстко. Колись скажу вам, як це жорстко синити. Це не 3 ложки сульфата алюмінія і не 4. Це гораздо більше. От, і я її вже почала синити. Добавляю в неї кожну неділю сульфат алюмінія, щоб вона мені на той рік стала блакитна. А там я хочу з неї зробити синю, темну-синю. І я навіть просто уявляю, як отакі здоровительні шапки 35 см будуть синіми. Це просто наскільки вона така, знаєте, ну, можна сказати, то така цариця, монстр такий. Ну, дивіться, ось я показую вам. Це фаєт. Вона дуже гарна, вона просто, але вона десь сантиметрів 80 висоту. Гляньте, вона вся в бутонах. Про неї буде окреме відео. Вот, вона низенька, вона теж просто суперова. Ну, дивіться, я вам показую оце ця, і отак от поводю, і дивіться оця. Поняли? Це таке, знаєте, от десь на газоні, якийсь акцентом таким. Ну, це просто, якщо, я просто даже думаю, якщо її висадити в ґрунт, це буде нечто. Садити її треба в полутінь. Бажано, але щоб там і сонце було, з утра сонце, щоб обов'язково було. Вона може бути на сонці, але не на повному. Ну, на сонці я її ставила, вона нормально переносить до обіду сонце. Але ви знаєте, я вам кажу, телефон не передає цю. О, оце ось, дивіться, вона. Це така вона. І це ж вона ще, бачите, тут не розквітла повністю. Я її трошки пізніше потім зніму, як коли вона повністю розквітне. Бо вона зараз така, знаєте, трошки ще є білого в неї. І от вона викинула всі ці квіти, я не знаю, скільки тут квітів, не знаю, чи 20, чи стільки. І вони всі тарілки по 35 сантиметрів, по 40 даже там. Ну, я взагалі, я вам говорю, я її наживцювала в прошлому році. Там трошки із тих, що в мене наживцьовані, я в цьому році брала живці, бо я її з неї не живцювала, а брала з прошлорічних живців, саженців живців в цьому році. І трошки їх там пообрізала, і вони в мене є наживцьовані весною, вже укорінені в П9 горщиках. Небагато, але є, що мали на увазі.
Просто цариця. Я б їй придумала навіть назву Цариця. Не можна ж придумувати. Так що, ну от, презентую вам свій ще один сорт. Потім пізніше ще один презентую вам, потім ще пізніше один. У мене їх до вас ще буду вас удивлять ще один раз, ще один раз і ще один раз. То просто теж суперове. Супер. Так що, ну, так. Так що майте на увазі, що в мене є така ще улюбленка. В неї квіти такі, знаєте, зонтиком, зонтоподібні. Плотно набита шапка із дуже великими квітами. І я її купувала в такому рожевому кольорі. Але будемо її колір міняти. Я вже її бачу синю з такими шапками. Так що, отак вона виглядає. Всіх вас люблю, обнімаю. Хто додивився це відео до кінця, підписуйтеся на мій YouTube канал, буде дуже багато чого цікавого. Під цим відео є ссылочка на нашу спільноту групи Viber. Так що всім тихого, мирного дня. Робимо Україну квітучою.